Якщо ви підприємець на першій чи другій групі єдиного податку і обрали для себе скористатися пільгою та не сплачувати єдиний податок в період дії воєнного стану, то ви обов'язково стикнетеся з проблемою, що заборгованість у вас по єдиному податку все-таки буде нарахована. І з цією проблемою і будемо розбиратися у цьому ролику. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо багато звернень від вас, шановні підприємці, із тим, що робити, коли ви користуєтесь пільгою, не платите єдиний податок першої другої групи, але в кабінеті бачите борг, що постійно кожного місяця нараховується. Що з цією проблемою робити загалом? Нам обіцяли, що після подачі декларацій ми можемо вказувати загалом при подачі декларацій в авансових внесках, платимо ми єдиний податок чи ні, ставимо собі нарахування чи не ставимо, і вже по наших деклараціях буде відбуватися коригування по нарахуваннях єдиного податку. Та що ми бачимо на сьогодні, на 12 лютого 2022 року. А бачимо ми наступне, що так дійсно по певних алгоритмах в деяких підприємців дійсно ці нарахування поскасовували. Мова йде про тих ФОПів, які із 1 квітня по 31 грудня 2022 року не заплатили жодної гривні по єдиному податку. Для таких ФОПів уже спрацювали алгоритми і списали ті борги, які висіли в кабінеті платника за 2022 рік. Проте, якщо, наприклад, ФОП заплатив за березень місяць єдиний податок в квітні чи загалом в будь-який інший місяць, починаючи з квітня в 2022 році, то ці алгоритми не спрацювали і у вас досі є в кабінеті платника заборгованість по єдиному податку за 2022 рік. Скоріше за все, ці борги будуть також списуватись, проте ще ми не знаємо коли, яким чином, за якими алгоритмами. Якщо ж цей борг для вас заважає, ви не хотіли б там його бачити, то є ще один шлях, як це зробити, як їх списати, не чекаючи, доки в податковій запрацюють якісь чудосили, які зроблять це автоматично та самостійно. Зробити це можна за заявою після того, як ми декларацію подали. Тобто є подана декларація за 2022 рік, ми можемо створити заяву, відправити її в податкову, і за цією заявою борги будуть списувати. Ми такі заяви писали ще в 2022 році, за ними вже списували заборгованості, тому вони працюють. Тепер давайте розберемося, як цю заяву загалом подати. Отож, в мене є форма цієї заяви, я вам залишу посилання на неї в своєму телеграм-каналі, ось посилання на телеграм-канал, і ви можете її скачати, зробити під себе. Тобто ми створюємо таку заяву, її друкуємо, знизу підписуємо, ставимо дату, потім підписаний документ скануємо і завантажуємо через електронний кабінет платника. Кабінет платник в нас буде сприймати тільки PDF-файли. Отож, будемо вважати, що ми заяву підписали, відсканували в PDF, що робити далі? В кабінеті платника заходимо у листування із ДПС. І тут ми зазвичай подаємо заяви в два місця. Перше, це наша районна податкова, тобто я обираю область. В мене ФОП зареєстрований в Волинській області. Ось підтягується сюди в нас ДПС у Волинській області. Беремо тип листа заява, тематика, єдиний податок. Шукаємо, десь він в нас є. І можемо прописати короткий зміст. Наприклад, списання нарахувань по єдиному податку. І тепер завантажуємо наш PDF-файл. Ось він, відкриваємо. Є лист про зняття нарахувань в PDF підтягнули, клікаємо «Зберегти». Після того, як зберегли, заходимо у вхідні, вихідні документи, обираємо вихідні, і ось наш лист, його потрібно підписати. Можна підписати через хмарне сховище, тут в нас є Дія підпис, можна підписати через додаток Дія. Я зазвичай підписую файловими ключами. Підписали. І після того, як підписали, клікаємо на наш лист і в нас активна кнопка «Відправити», відправляємо. Приблизно через день-два вам у вхідні документи прийде номер звернення, по якому зареєстрована ваша заява. І потім за цим номером можна буде відслідковувати статус заяви. Заява відпрацьовується достатньо нешвидко, ми могли чекати декілька тижнів чи місяць, доки заяву відпрацюють. І для того, щоб заява була відпрацьована 100%, ми ще заходимо знову у листування з ДПС і точно так само подаємо цю заяву ще на Україну, тобто на нашу центральну податкову. Ось, обираємо ось так. І далі повторюємо все те ж саме, заява, єдиний податок. Ну, загалом, як ми подавали і до районної податкової.
Таких заяв подавали вже достатньо багато, і всі їх відпрацьовували та списували нарахування по єдиному податку, тому, надіюсь, вийде все і у вас. Нагадаю, що канал існує тільки завдяки вашій підтримці, шановні спонсори, партнери чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, реквізити бачите на екрані. Всім неймовірно вдячний за підтримку. І дякую за перегляд цього ролику. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бережіть себе, на все добре.